Вся правда про британську вимову, що приховують від іноземців. Поїхали! Перше – це різні британські акценти. В Британії дуже багато різних акцентів: лондонський, манчестерський, шотландський, і це лише деякі з них. Кожен регіон має свій унікальний акцент. Друге – це стандартна британська вимова. Ви, напевно, чули про Received Pronunciation або R P. Це стандартна британська вимова, яку часто використовують на телебаченні та радіо. Але не всі британці говорять саме так. Третє – це німі літери. У британській англійській дуже багато німих літер. Наприклад, у слові knight не вимовляється перша літера К. Це може збивати з пантелику, також звикайте. Моя порада. Четверте – звук шва. Він звучить як короткий є і часто використовується у ненаголошених складах. Наприклад, у слові banana, banana. Перший і останній звук – це шва. П'яте – звук R, що не вимовляється. У британській англійській часто не вимовляється R в кінцівці слова. Наприклад, car вимовляється як car, а не car. Це називається non-rhotic accent. Шосте – це інтонація та наголос. Вони грають велику роль у британській вимові. Важливо правильно інтонувати речення і виділяти наголошені склади, щоб звучати природно. Сьоме. Британська вимова відрізняється від канадської, австралійської та американської. Слухайте носіїв мови, повторюйте за ними і ніколи не бійтеся помилятися. Лайкніть це відео і підпишіться для більш корисних порад.